Всім привіт! Я хочу розповісти Боже добродійство, яке було в моєму житті. Одного разу молодий пресвітер церкви запросив мене на курси проповідників. І він сказав: я тебе заберу. Я побачив, що в мене вже час робочий йде до завершення, і я до нього подзвонив. І він мені сказав: я тебе заберу з квартири. А я так подумав, що він мене забере з роботи. І я зрозумів, що я неправильно поняв. І мені треба було ще йти на квартиру, а це була далека дорога. І так трапилось, що приїхав на роботу мій швагро, і я в нього питаюся: слухай, кажу, ти їдеш зараз в центр? А він каже, дружина приїде і тоді. А йому там треба було ще деяку роботу зробити. І я подумав, у мене часу зовсім мало. І так сталося, що я пішов своєю дорогою. Я слухав в наушниках Слово Боже і прийшов недалеко від роботи, вийшов на трасу, і чую, мене хтось гукає. Я вийняв з науш... наушника і чую, чоловік каже: добрий день, а де Приватбанк в центрі? Я кажу, я вам покажу. І я, виходить, сів, з ним під'їхав і показав далі дорогу. І я вийшов біля дому молитви і побачив хлопця, який стоїть на зупинці. І я зразу йому розповів про це добродійство Боже. Мене наскільки радість переповнювала, така, така веселість, що, знаєте, я побачив, що от я хотів до центру під'їхати, але тут, виходить, чоловік мене сам питає, каже, а оце де Приватбанк в центрі? І там після того я вже трошки прискорив, пробіжку невеличку зробив, прийшов на квартиру, оце, і потім приготувався, щоб їхати на курси проповідників. І встиг. І за мною заїхали, забрали, і ми поїхали. І знаєте, коли ми надіємося на Ісуса Христа, то Він просто робить великі і дивні діла свої. Він робить, показує свої добродійства, свою любов. Бог є любов. І кожен, хто надіється на нього, він не посоромиться.